На дворі така погодка, що я просто не мав права не вийти. Трохи тут позагорати. Так що добрий день, любі друзі. Пройдемося вулицею бувшої санаторної. Ось. Добрий день, любі друзі. Такий чудовий день. Вийшов трохи на природу. Гріх не вийти. У нас двадцяте, дванадцяте, двадцять третє. Ще лишилося десять днів до Нового року. До Різдва. Зовсім трохи. Нікуди не вийдеш, нікуди не можеш, турити не можеш, вогня класти не можеш. Коротше, нічого не можеш. Ну, лишилося тільки всім піти і вмерти. І з собою якнаймога більше забрати ворогів. Ось так виходить. Ну, а раз трохи є ще часу, можна трохи полюбуватися красотою, яка нас навколо, яка навколо нас. Ех. І хочеться і воювати. Капець. Ну, раз у нас легка зупинка, йдемо вип'ємо трохи чаю. Сядемо ось на цього пенька, ну, або коло нього. Ну, йдемо далі. Сядемо коло нього там, на траву. Мало сюди на сонечко. І з такими от чудовими горішками. Бачите, да? У глазурі чоколадній. Крокунаут. Так що ой, Всім добра! Що ж, будьмо, любі друзі. Ну і хотілося б, раз випала така нагода, пару слів сказати про мотор-колесо. Все-таки я електрофіцірував свій біцикл, поклав на нього мотор-колесо заднє на триста п'ятдесят ват, редукторне. Ну, у мене вже було на п'ятсот ват, але я його не ставив, бо фактично воно дуже сильно важке. І я поміняв систему із фривіла на касету. Так що, а там було якраз на фривілі, так на тріщотці. І, коротше, так я ні разу на ньому не прокатався. Не було акумулятора, ну і, коротше, взагалі. Десь років, пару років в мене воно простояло безхозно. Ну, десь може ся пригодить, я нічого не кажу. А це от взяв, випало в такий ша, так сказати, можливість така випала, <laughs> взяв це колесо. Ну і що я можу сказати? Я не жалкую, реально. Бо вже воно себе оправдало. Десь тиждень я тестую. Ну, звісно, акумулятор стоїть у мене літій-іонний на десять ампер годин. Ну, хватає його на, якщо так от, як то кажуть, газувати на повну, десь його там, ну, до тридцяти кілометрів, може, на годину він все розганяється, це все. Але хватає його ненадовго, там п'ятнадцять хвилин, все, і він вже, коротше, починає здихати. А якщо так, тобто на пас-контролі, ну, тобто я газую і він мені деколи так допомагає в горочку, то це, слухай, ну це просто краса. Там, тобто, на якихось складних таких участках, де я реально не берую, ну, беру, але так йду ледве-ледве. І враховуючи, що сам велосипед у мене потяжив дуже сильно, то він мене виручає. Ну і потім я другим поміняв, у мене заскрипіла каретка, там вона стояла на мене на, пром, на промах каретка. Вона заскрипіла так, що капець, я її поміняв, у мене була типа нова на, на сцепних, тобто, ну, підшипниках, поклав, і то ці гаєчки, типу, зверху ся накручують. Ну і по дорозі, коротше, розкрутилося, десь я її згубив, хріновим закрутив. <laughs> І все. В мене, блін, педало в руках. І що робити?
Труба, не, до, не дотягнеш, ну і слава Богу, у мене там акумулятор майже була повна заряд. І от я на цьому акумуляторі, на цьому мотор-колесі потрохи, потрохи, потрохи. І він мене докачуляв буквально до, до хижі. Вже на червоному я там їхав, оскільки там десь було кілометрів двадцять. І от двадцять кілометрів він мене тяг на мінімальних, тобто це як черепаха, я так уже йшов ледве-ледве. Але іменно і от завдяки цьому він мене дотяг. А так, якби я газував, то його би там не хватило. Прийшлося мені би пішки на то все на собі тягнути. Так що от, можу сказати, що не жалкую, не жалкую. Ну, рекомендувати, бо щось там рекламувати я теж не буду. Так, я ділюсь своїм враженням, а ви собі <laughs> рішайте, треба воно вам чи не треба. Ну, я от собі рішив все ж таки взяти, попробувати. Так що от, так я, так, як я тут в Закарпатті в горах, і тут постійно треба качуляти, не все не хочеться в горку тягнути, хоча я нормально вже тягну і без того мотора, але десь не десь все одно на таких цікавіше стало набагато. Все. Ніяких лайків не ставте, коротше, нічого не підписуйтесь, то я так, що хочете, то, то собі, як то кажуть, вибирайте. Все, давайте. До зустрічі, хлопці та дівчатка. Ну, що тут можна сказати? От воно таке наше мотор-колесо, як бачите, ледве його видно. Тут я тримаю на у ржахуаху <laughs> яху. В общем, акумуляторчик. Ну, а це річка. На заході сонця. Сонечко вже не видно. А річка ще тече. Краса. Що може бути краще? Яртріпс ТВ. Ну, і, мабуть, на завершення з'їм такі два от чудових бутерброда. З сиром і з лекваром. І на цьому будемо чухати додому. Все, до зустрічі.